Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Фісташка – невеликий рід вічнозелених або листопадних дерев або чагарників. Рід налічує від десяти до двадцяти видів, у тому числі фісташка справжня або фісташкове дерево. Це багатоствольне дерево, нерідко чагарник, вид роду фісташка, родини сумахові. Справжня фісташка – широко відома рослина, що цінувалася ще в давнину, джерело їстівних плодів, дубильних продуктів, смоли, деревини. У природних умовах зустрічається з схилами гір Середньої Азії, Киргизія, Таджикистан, Туркменія, Узбекистан, на північному сході Ірану, в Сирії та на півночі Афганістану. В таких кліматичних умовах розводиться і успішно культивується у багатьох районах світу. Проростає на дрібноземистих, кам'янистих і скелястих схилах у передгір'ях та низькогір'ях. Висоти від чотирьохсот до двох тисяч метрів над рівнем моря, переважно в поясі ефемероїдних лук. Іноді зустрічається на південних схилах у поясі деревочагарникової рослинності, може утворювати ділянки самостійної фісташкової формації. Також фісташками називають і дивовижні ароматні зелені горішки із приємним присмаком, плоди фісташкового дерева. Хоча насправді з погляду ботаніки називати фісташку горіхом не зовсім правильно. Вона є плодом фісташкового дерева кістянкою, а сам горішок є її кісточкою або внутрішньоплідником. Але у побуті, так і у кулінарії, міцно закріпилося називати шкарлупу з серцевиною горіхами. Перша згадка про фісташки відноситься до семи тисяч років до нашої ери. Протягом тисячоліть фісташкові дерева, або як ще називали фісташка справжня, виростали на території Західної Азії, а якщо точніше, в Ірані, Сирії та Туреччині. Ці країни вважалися батьківщиною смачного зеленого горішка. У стародавній Персії особливо шанували фісташки, вважаючи їх символом знатності та багатства. Фісташки цінувалися за свою поживну цінність та вершковий смак. Потім фісташки перебралися до стародавньої Греції, Римської імперії з Сирії, а звідти до середньовічної Європи. Нині ж фісташки вирощують в Ірані, Сполучених Штатах Америки, Греції, Сирії, Іспанії, Італії, Туреччині, також в деяких інших країнах.
У промисловому масштабі фісташки почали вирощувати набагато пізніше, а точніше наприкінці дев'ятнадцятого століття, наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років у США. На сьогоднішній день обсяг виробництва фісташок у США поступається лише Ірану, найбільшому виробнику у світі. А як же ростуть фісташки? Вирощувати фісташки непросто. Дерева ростуть повільно, а плодоносити починають лише після шести-десяти років росту. Та й урожайність одного дерева не така вже й висока, близько дванадцяти-двадцяти п'яти кілограмів на рік. Дерева виростають на кам'янистих бідних ґрунтах, крутих схилах та в місцевості з прохолодною зимою. Вони добре переносять посуху і невибагливі у догляді, найчастіше у висоту досягають до десяти метрів. Цвісти фісташка починає у березні-травні, а плодоносити з липня по вересень. Горіхи починають збирати тоді, коли зовнішнє лушпиння, що покриває горіх, слабшає. Вони падають легко, достатньо лише потрусити дерево. Горішки спочатку просушують на сонці, а потім відкладають на зберігання або вимочують у сольовому розчині та підсмажують. Проте варто згадати, що термін придатності у фісташок не більше одного року. Хоча, якщо їх заморозити, то вони зберігатимуться протягом багатьох років і зберігатимуть свій смак та мінеральні речовини. Фісташка вважається одним з кращих горішків, а більша її частина, смажені та солоні в шкарлупі, вживаються як снек. Понад вісімдесят відсотків частка її споживання як закуски. У кулінарії фісташки використовуються вже понад дві з половиною тисячі років, а особливо багато страв з цими горіхами в перській, грецькій, італійській, іспанській кухнях. Корисні властивості фісташок. Тут це більше розмова про несолоні фісташки. Саме в такому вигляді вона є дуже здоровою їжею, багатою на жири та мікроелементи. Фісташка – це горіх із високим вмістом калію та низьким вмістом натрію. Вона допомагає регулювати баланс рідини в організмі, а також нормалізує артеріальний тиск. Фісташки є чудовим джерелом білків, містять кальцій, залізо, фосфор, тіамін, цинк, вітамін бе шість та вітамін Е. Регулярне вживання фісташок у помірних кількостях покращує роботу серця та мозку, підвищує імунітет, сприяє спалюванню зайвих жирів. До того ж фісташки мають невеликий вміст холестерину в порівнянні з іншими горіхами. Фісташки також мають антиоксидант, що знижує ризик розвитку таких захворювань, як рак. Однак варто зазначити, що надмірне споживання фісташок може навпаки призвести до набору зайвої ваги. Рекомендована норма споживання – близько п'ятнадцяти фісташок на день. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.